Здоровенькі були! Ми знов з вами у країні літер. А, бачите, скільки предметів на ділянці цієї літери. Назвіть їх тільки з умовою, що перший рядок ми будемо вимовляти голосно. Банан, баклажан, бублик, гриб. Другий рядок ми будемо вимовляти тихо. Бант, балерина, бабуся, барабан. А третій рядок ми будемо вимовляти здивовано. Борис, Божена, Богдан, Белла. Готові? Поїхали! Молодці! А зараз уважно придивись на малюнки з першого рядка. За якою ознакою вони схожі між собою? Банан, баклажан, бублик, гриб – це все їстівне. Дивимось на слова другого рядка. За якою ознакою ці слова схожі між собою? Бант, балерина, бабуся, барабан всі починаються на літеру Б. Третій рядок. За якою ознакою ці слова схожі між собою? Богдан, Борис, Божена, Бела. Це імена, які починаються на букву Б. Тепер я гадаю, що ви здогадалися, на ділянці якої літери ми з вами. Вірно, на ділянці літери Б. Чітко її стискаємо губи і різко виштовхуємо повітря з ротика за допомогою голосу. Б, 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 Б.
Молодці! А зараз ми її напишемо і зліпимо. Беремо синій олівець чи фломастер і пишемо: вертикальна паличка довгенька, паличка горизонтальна маленька. І третю зігнутою. Будемо ліпити нашу букву Б тільки з умовою. Коли ми будемо її ліпити, ми будемо з вами бурчати. Бо-бо-бо-бо-бо-бо-ба-ба-ба-ба-ба-ба, бо-бо-бо-бо-бо-бо-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Молодці. Набрали багато повітря у легені. Бу-бу-бу-бу-бу-бу, бо-бо-бо-бо-бо-бо, бу-бу-бу-бу-бу-бу, бо-бо-бо-бо-бо-бо, бу-бу-бу-бу-бу-бу, бо-бо-бо-бо-бо-бо. Молодці. Набираємо в легені повітря. Ба-ба-ба-ба-ба-ба, би-би-би-би-би-би, ба-ба-ба-ба-ба-ба, би-би-би-би-би-би, ба-ба-ба-ба-ба-ба, би-би-би-би-би-би. Молодці! І остання, третя паличка. Бі-бі-бі-бі-бі-бі, бе-бе-бе-бе-бе-бе, бі-бі-бі-бі-бі-бі, бе-бе-бе-бе-бе-бе, бі-бі-бі-бі-бі-бі, бе-бе-бе-бе-бе-бе. Звук Б приголосний та дзвінкий, тому що ми його з вами вимовляємо за допомогою голосу. Ви чуєте? Хтось плаче. Білочка, білочка, а чого ж ти плачеш? Спати не хоче білченя? Так ми тобі допоможемо. Друзі, а як би ви заколихали малюка? Я гадаю, що більш з вас заспівали би колискову. Давайте таку вивчимо. Повторюй за мною. Баю, баєньки, баю, слухай пісеньку мою. Баю, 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 бай, дужче, музико, лунай. Баю, шубі, дубі, бай, ворушися, не дрімай. А тепер заспіваємо з Машею.
Баю, баю, бай, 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 Дужче, музико, лунай. Баю шубі дубі бай. Ворушися, не дрімай.
Невже ж так колискову співають? Це дуже гучно і швидко. Колискову потрібно співати легесенько, тихесенько. Давай разом спробуємо, тільки деякі слова змінимо. Баю, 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 бай, тихо, музико, лунай. Баю, шубі, дубі, бай, не ворушися і дрімай. І разом. Баю, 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 бай, тихо, музико, лунай. Баю, шубі, дубі, бай, не ворушися і дрімай. Дивіться, малий більчонок спить. До побачення, білочка! Ми з вами вивчили колискову і можемо перед сном її співати батькам, бабусеві, братику або сестричці чи будь-кому ще. А зараз прощаємось з вами. Bye-bye!